Дорогі во Христі, хочу сьогодні привітати. <clears throat> Найперше, сьогодні є День Конституції. І, знаєте, Конституція – це є основний закон. Основний закон, на яких будуються всі наші закони. Це є там, де є гарантовані наші права, там, де є наші обов'язки. І сьогодні, знаєте, багато можна почути різних таких, знаєте, а ущемляються права людини, а тут, знаєте, то все вороги України. То все вороги України. Бо людина, знаєте, найдужче хоче розказувати, які вона має права. Але ніколи не хоче згадувати, які в неї обов'язки. Нема обов'язків, нема прав. Не може бути все одностороннім. Знаєте, це так, як ти приходиш на заправку <clears throat> і хочеш заправитися, а платити не хочеш. Якщо ти щось отримаєш, за щось, то за то треба щось віддати. Так побудоване наше життя. Тому людина так, знаєте, нагрішила, так нагрішила, що вже не було кому заплатити. Мусив Бог Сина свого посилати на землю, щоб це якось компенсувати. Бо люди зайшли у такі духовні кредити, у такі духовні борги, що ніхто вже не міг заплатити. Тим більше, нагрішив, нагрішив та й вмер. Нагрішив та й вмер. І так 10, 20, 30, 40, 50 поколінь. А що робити? А як то потім вирівняти? Не думайте, що вмер, це так, як взяв, виключив світло, і все, і темності, і тебе нема. Це не так. Це перехід в інший світ, перехід в інший вимір. І я вам можу сказати примірно, як то виглядає, бо кожен із вас такий перехід уже мав. Ви скажете, ми ще не вмирали. Ні, ви не вмирали, але ви народилися. Кожен із вас народився. І життя дитини в утробі відрізняється від життя дитини після народження. Зовсім інші умови, інші обставини, інше життя, все інше. Так само після смерті, так як після народження ми переходимо в світ, який абсолютно не похожий на той, що внутріутробний, так же після смерті ми перейдемо в інший вимір, як в інший світ. Тобто в утробі трохи підросли, до 9 місяців примірно виросли, вже є руки, ноги, все, серце б'ється, все, кровоносна система працює, все, очі ще закриті, кишечник не працює, але він вже є.
Народився. Все, починається наново. Перший вдих, Боже, кричить дитина там. Перший вдих дитини — це так само, як, знаєте, некурящому сигару закурити. Ну, йому то не подобається. То ми приспособляємося. І потім ми попадаємо в цей світ. А світ, для того, щоб тут був порядок, має мати якісь координати. Так? Має мати якісь закони. І як людина живе в суспільстві, а ми покликані жити в спільноті, значить спільнота повинна мати якісь свої закони. І основа цих законів є Конституція. <clears throat> Сьогодні день, коли ми говоримо про Конституцію як головний закон, це є закон прямої дії, який не треба ніде ухвалювати, не треба його ратифікувати у Верховній Раді чи ще десь там, він уже є. І цей закон стосується всіх, всіх громадян України, всіх, хто мають паспорт громадянина України. І ми повинні цей закон шанувати, бо закон добрий не через те, що він добрий, а закон добрий через те, що його виконують усі. Знаєте, як в армії каже, пам'ятаю, старшина казав, каже, сапог на кроваті – це безпорядок, сапог на кожній кроваті – це порядок. Тому що має бути якийсь порядок, щоб упорядкувати відносини в суспільстві, мусить бути якийсь закон, який для нас усіх має бути законом. І скажу вам секрет успіху України. Україна буде розвинута і цивілізована держава тоді, коли Конституцію України будуть шанувати всі громадяни України. Як святий закон, закон порядку. Тоді ми можемо говорити про щось, якісь досягнення, якісь значення, коли закон для нас буде мати вагу. Для всіх. Коли в державі не буде привілейованих особистостей, коли не буде привілейованих посад, коли не будуть вирішуватися питання, які мали би вирішуватися законом, а вони вирішуються телефоном.
Звідки в нас то взялося? Звідки взялися ті підпорчені люди? Першим кроком до спорченості – це наплювательство на закон. Тому День Конституції – це день усвідомлення себе. Я українець. Для мене цей закон, ця Конституція має значення. І я сам буду його виконувати, і ті, хто поруч зі мною, буду спонукати, щоб і вони виконували. Тому я вас вітаю всіх з Днем Конституції. Вітаю всіх моїх любих українців, всіх, хто зі мною сьогодні. Нехай Господь Бог благословить кожного з вас. Українці – це особливий народ. Не кращий від якогось інших і не гірший від когось інших. Ми особливі. Бо це народ, який будує своє життя з Богом. Це народ, який будує своє життя з законом. Це народ, який поважає Божі закони. Це той народ, який вчиться поважати державні закони. Чи є хтось між вами такий, що ні разу не порушив державний закон? Нема. Значить, а чого в нас, отче, так погано? Бо тому, що ми не шануємо закон. Якість закону не залежить від змісту його самого, від змісту закону, а від того, що його будуть виконувати всі. І тоді буде порядок.